Дівчатка, всім привіт! Хочу показати, як у мене зійшов кріп. Ви його бачите? О, я знайшла. Ось він. Не знаю, в чому проблема, але дуже погано в цьому році сходить кріп. Дуже погано. Зілля у рази краще сходить. І це я його намочувала, просапувала грядку, поливала її і поверху сіяла кріп. Розкидала отак, не рядочками, просто розкидала. І його тут нема. Одиниці, як кажуть. Що ви робите? Розкажіть мені, будь ласка, бо я ще не профі в цьому. Навесні посіяла рядочками, все посходило, а ціле літо і рядочками сіяла, і мочила, і оце от така от схожість. Взагалі немає. Де-не-де. Одне зілля.